Я пізнаю світ, урок 232, тиждень 26. Тема «Літосфера та утворення гір. Князювання Святослава». На початку уроку перегляньте трейлер до уроків «Я пізнаю світ» та повторіть запитання. Увага!
Япс класний, це урок прекрасний.
Мислити навчає, пам'ять розвиває.
Тексти швидко прочитаємо.
Головне запам'ятаємо.
Швидкісна лічба це ж краса!
Для мозку
Я класний, це урок прекрасний. Запитання маємо, на всі відповідаємо. Запитання маємо?
На всі відповідаємо.
Запитання до уроків. Що допомагає науковцям досліджувати внутрішню будову Землі? Що таке літосфера? Які таємниці приховує земна кора? Що впливає на рух літосферних плит? Як утворюються гори? Що таке бактерії? Чи бувають бактерії корисними? Чи можна зберегти теплову енергію, якщо зменшити витрати гарячої?
Для того, щоб дізнатися більше, що ж таке літосфера, перегляньте відеофрагмент з назвою «Таємниці глибин Землі». Після перегляду відеофрагменту дайте відповідь на запитання, що допомагає науковцям досліджувати внутрішню будову Землі. Увага!
Привіт, друзі! Ви впізнали мене? Я трудолюбивий кріт-геолог Підземнікус. Працюю під землею і можу розповісти багато цікавого про таємниці глибин. Наприклад, як ми, науковці, визначили внутрішню будову Землі. Із внутрішньою будовою Землі пов'язано багато запитань, важливих для всього людства. Як утворилися гори? Чи багато є корисних копалин і де їх шукати?
Як узагалі людям вдалося визначити будову Землі? Вивченням будови Землі займаються вчені геологи. Найкраще вивчено верхній шар земної кори на суходолі. Круті гірські схили, береги річок і морів відкривають дослідникам таємниці історії Землі. Наприклад, річка Колорадо в Північній Америці протягом мільйонів років утворила найбільшу у світі ущелину – Великий каньйон глибиною 1800 метрів. Шари глини, вапняку й піску розташовані на поверхні і доступні для вивчення. Будівництво шахт, буріння свердловин також дають можливість вивчати глибини землі до 12 кілометрів. Щоб детально вивчити склад землі, науковці досліджують вулканічні виверження. Оскільки пробурити землю до її центру неможливо, склад нашої планети досі залишається певною мірою
Скажіть мені, будь ласка, що допомагає науковцям досліджувати внутрішню будову Землі? А який шар Землі вивчено найкраще? Дуже добре. Прослухайте пісеньку на англійській мові та здогадайтеся, про що в ній співають.
Sun is our spinning planet made up of stuff like sediment and granite, with different layers from the middle to the top, rotating and revolving. It never stops. Crust, mantle, outer core, inner core. Keep on listening if you want to learn more. Crust, mantle, outer core, inner core, the main layers, 1 through 4. The crust, no, not like on your PB&J. It's the outer layer of the earth, they say. The part that you're standing on with your own 2 feet. Stuff grows on it like grass and trees. But underneath all the dirt and the clay is more solid rock, like granite, they say. It's the thinnest layer from 3 to 44 miles. If you tried to dig through it, it might take a while. Crust, mantle, outer core, inner core. Keep on listening if you want to learn more. Crust, mantle, outer core, inner core, the main layers, 1 through 4. The crust, they say it has two different kinds. One on land, one underwater. Here's what you'll find. Continental crust is the part on the land that you're walking around on. Understand? Oceanic crust is at the bottom of the sea, made of basalt rock. Come take a dive with me. But the crust doesn't stay in a permanent state, keeps floating around on tectonic plates. Crust, mantle, outer core, inner core. Keep on listening if you want to learn more. Crust, mantle, outer core, inner core, the main layers, 1 through 4. Crust, mantle, outer core, inner core, the main layers, 1 through 4.
Скажіть, будь ласка, чи здогадалися ви, про що співається у пісні? Так, у пісні співається про будову землі, а саме про земну кору, про верхній шар землі. На сьогоднішньому уроці ви дізнаєтеся, що ж таке літосфера. На сторінці 23 прочитайте навчальну одиницю. Літосфера – тверда оболонка землі, утворена земною корою та верхньою частиною мантії. Літосфера не суцільна. Її утворюють літосферні плити, які постійно рухаються під дією внутрішніх сил Землі. Скажіть мені, будь ласка, так що таке літосфера? Так, це тверда оболонка Землі, яка утворена земною корою та верхньою частиною мантії. Поставте відео на паузу, прочитайте навчальну одиницю два рази, а на третій раз відтворіть із пам'яті. Дуже добре. Дізнайтеся більше про літосферу. Перегляньте відеофрагмент. Скажіть, будь ласка, так як утворюються гірські хребти? А що стає причиною землетрусів? Дуже добре. На сторінках 23-24 оберіть правильні відповіді. Чому літосферні плити рухаються? Їх штовхає вода, на них діють внутрішні сили Землі.
Так, літосферні плити рухаються, адже на них діють внутрішні сили Землі. До чого призводить рух літосферних плит? До землетрусів, до виливу лави, до несприятливих погодних умов, до утворення складок гір на поверхні Землі. Так, рух літосферних плит призводить до землетрусів, до виливу лави, а також до утворення складок гір на поверхні Землі. Для того, щоб дослідити це питання більш детально, візьміть участь у досліді. Утворення складок на поверхні Землі. Мета – дослідити, як внутрішні сили Землі впливають на форму земної поверхні. Обладнання: 4 паперових рушники, склянка води. Хід роботи. Перше. Згорніть кожен рушник навпіл. Друге. Складіть рушники стосом на столі. Третє. Злегка змочіть їх водою. Четверте. Покладіть долоні на краї рушників. П'яте. Зсувайте долоні разом із рушниками до центру. Поставте відео на паузу та виконайте таке дослідження. Запишіть висновок. На паперовій поверхні з'явилися численні складки. Пояснення. Коли на частину літосфери з протилежних боків діють внутрішні сили Землі, земна поверхня так само, як змочені паперові рушники, змінює свою форму й на ній утворюються хвилеподібні складки – гори. Так скажіть мені, будь ласка, як утворюються гори? Чудово! Молодці! Трішки відпочиньте та візьміть участь у чемпіонаті зі швидкісної лічби. Виконайте нейробіку від Аї. Увага! Раунд номер 1.
Нейробіка для майбутніх інтелектуалів від Аї. Чемпіонат зі швидкісної лічби.
Який результат ви отримали у першому раунді? Перевіримо. Увага! Відповідь 8 мільйонів 2800. Номер 3. Увага!
Нейробіка для майбутніх інтелектуалів від АЇ. Чемпіонат зі швидкісної лічби. Миттєво полічи київських правителів. Увага! Трапляються пастки. Здогадайся, які саме?
Яку відповідь ви отримали у третьому раунді? Перевіримо. Відповідь 6 київських правителів. На сторінці 24 прочитайте та позначте цифрами хронологію князювання київських правителів Святослав, Ігор, Аскольд, Олег, Ольга. Пригадайте, хто князював першим. Так, це був Аскольд. Хто прийшов до влади після Аскольда? Так, це був Олег. Після Олега почав правити? Так, Ігор. Хто правив потім? Так, після Ігора правила Ольга, а вже після Ольги її син Святослав. Так, дуже добре. На сторінці 25 установіть відповідність між іменами князів і характеристиками їхньої діяльності. Прослухайте характеристику діяльності. Захопив владу в Києві у 882 році. Вважають першим християнином серед київських князів, розгромив хозарський каганат, воював з печенігами, а згодом уклав з ними мир. Отже, яку діяльність виконував Аскольд?
Так, Аскольда вважають першим християнином серед київських князів. А як щодо Олега? Так, Олег захопив владу в Києві у 882 році. Як щодо Ігора? Так, Ігор воював з печенігами, а згодом уклав з ними мир, і Святослав так розгромив хозарський каганат. Дуже добре. На попередніх уроках «Я пізнаю світ» ви вивчали більше про князя Святослава. Зараз спробуйте скласти історичний портрет князя Святослава. Упишіть почергово номери правильних тверджень у клітинки та створіть код. Роки життя з 938 по 972 роки. Роки правління з 964 по 972. Діяльність. Отже, перше твердження. У 964-968 роках здійснив кілька вдалих військових походів. Так, це в нас відноситься до князя Святослава. Він дійсно створив кілька вдалих військових походів, здійснив з 1964 по 1968 роки. Друге. Збільшив данину для утримання війська. Ні, це був не Святослав. Третє. Завоював Київ. Ні, не підходить. Четверте. Підкорив в'ятичів, волзьких булгар, уличів і тиверців. Так, правильно, цю діяльність здійснив князь Святослав. Запишіть. П'яте. Здійснив похід на Візантію й охрестився. Це твердження в нас не підходить для характеристики історичного портрета князя Святослава. Шосте. У 966 році розгромив хозарський каганат. Молодці, це твердження правильне. Запишіть. Сьоме. У 968 році боронив Київ від печенігів. Так, це також твердження підходить. І восьме. Здійснив два походи до Болгарії та уклав мирний договір з Візантією. Так, це твердження є також правильним. Молодці! Чудова робота!